Вітаю вас, шановні глядачі. В одному з попередніх випусків в коментарях нам порадили приїхати на відпочинок до Любокраю. І ми вирішили прислухатись до цієї поради. Я спочатку хочу показати вам, яка гарна та красива тут природа, коли ми під'їжджаємо до цього місця. Це улюблене місце лів, і ви самі побачите, яка там краса. Ми це місце знаємо, ми тут були, вже відпочивали, і тому вирішили приїхати сюди. А чому би ні? Покажемо вам це місце і саме відпочинемо. Це дуже гарне, красиве озеро. Чому називається Любокрай, я вам розповім трохи пізніше. Ви бачили, що є місця відпочинку в цьому лісі. Тут багато грибів. Після дощів люди стоять, навіть продають їх тут біля лісу. Що ще дуже доречно, що сьогодні теплий, навіть спекотний сонячний день. Тобто все нас запрошує до Любокраю. І ось ми вже на місці. Праворуч готельно-ресторанний комплекс. Як називається, я трошки пізніше вам розповім. Ви зрозумієте, чому.
Ну, а тепер подивіться, що таке Любокрай. Для когось Любокрай – це готель, ресторан, весілля, а для когось це місце відпочинку. Зараз ви побачите тут, яке гарне озеро є. Ну, багато відпочиваючих. Це ліворуч такі зарощі очерету. І є входи до води. Ось дуже хороше місце, піщаний берег. Я трошки пройдуся, покажу. Ну, тут декілька є заходів. Хтось ходить ближче до дороги. Бачите, як місце зручно. Ну і там теж багато людей відпочивають. Можна зробити шашлики. Ось підходимо більш така, як кажуть, дитяча зона. Тут більш мілко, дитячий пляж. Тож люди, ну, бачите, багато людей відпочиваючих. Ну, сьогодні ще й вихідний день.
А зараз я підійду і розкажу, чому саме це називається Любокрай. А називається Любокрай, тому що це тут є готельно-ресторанний комплекс Любокрай. Є ресторан. Дуже багато людей тут роблять весілля, бачите, фотозона така. Я зараз не буду дуже тут заходити, бо там якесь весілля, щоб людям не заважати. Ну і трошки тут пройдусь, ви подивитесь. Тому це місце місцеві називають Любокрай, цей пляж. Так, от звідси можете побачити це озеро. Ну, я не знаю, як це воно правильно. Покажуть, там є якесь, якась протока є. Ага, ось. Можна тут і шезлонги, і лежаки, взяти пиво собі на розлив. Ось зона самого Любокраю. Ой, бачите, який пляж. Ось. Ну, кажуть, що є якась протока, що вода сюди надходить з Дніпра. Але тут дуже велике. І сюди ось пішли такі стежки. Я чую, що там дійсно якась весільна церемонія йде. І ось ще такий тут павільйончик від Любокраю з виходом до води. Ну, якісь номери тут є. Ну, наприклад, я там побачив, що номер сім. Може, тут навіть два номери є. Ну, мабуть, дуже цікаво так, що зразу виходиш і у воду прямо з номера. Я ось навмисно трохи далі пройду. Бачите, тут дорога така йде. Хтось і сюди приїжджає. Ну, але тут вже не такі гарні заходи. Ось до одного я зараз ще підійду. Так, ну ось тут такий невеличкий, вузенький підхід. Ну, зате менше людей. Тут відразу глибше. Кажуть, що дуже глибоке це озеро. Наче тут колись добували пісок, намивали, а потім вода надійшла з Дніпра.
І дуже популярне місце для відпочинку. Прийду я ще на ту сторону, щоб ви подивилися, як з того боку виглядає. Ой, хто це пливе? Це ж ой, черепаха, черепаха плила. Пішла під воду. Ну це значить, що тут дуже чиста вода, бо грязні черепахи не живуть. Ну, багато хто на велосипедах приїжджає. А це я не побачив, ось тут продаються всілякі матраси, надувні круги. Все, що я. І бачите, ось ці шезлонги, що можна взяти на прокат. Так, це я трошки звернув у бік. Бачите, люди своєю їдою. Я ще хочу з того боку вам трошки показати, що людей наче є багато, але якось усім місця вистачає. Кому де подобається, туди люди і йдуть. Так, ну ми трохи далі пішли. Ось ще місце. Тут, бачите, рибаки ловлять. Ну, заход такий. Ну, в минулому році був піщаний. А зараз вже щось заросло. А ні, вибачте, вибачте, ось цей заход, який був піщаний, ось він. Він і зараз такий широкий. То я сплутав. Тут же людей менше. Ось рибу ловлять рибаки. Просто є ще інша ділянка, куди заїжджають люди відпочивати. Ну, кожен вибирає там, де йому більш подобається. Так, ось я не знаю, оця труба, течію я не бачу, куди йде. Ось протікає. Бачу, що тут дуже чиста вода, чистий пісок. І з того боку ось ще де ось така труба. Ну це там вже затока Дніпра, а тут не знаю що. Так, а ось інша частина. Це ми вже з іншого боку. Сюди людей теж багато приїжджає.
Ну, нам десь там посередині більш подобається. А люди сюди приїжджають. Так, тут були дощі, я бачу велика лужа. І ось тут є ще заход. Ну, тут теж більш такий мілкий, можна сказати, дитячий. Так, прокопали тут таку яму. Да, і бачив, що багато людей відпочиває. Ну, це тут все. Бо таких вже підходів гарних немає. Бо там був гарний.
Послухались мої рекомендації, добрались до Любокрая, да?
Так, так, так.
А ви не поняли, що
Ні, я не поняв, не зрозумів. Да. Так що можна вас і засняти тоді? Ні, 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 ні. О, ми зустрілися тому, хто нам порадив до Любокрая добратися. Так. Що тут багато людей на цей бік приїжджають з наметами, ночують. Ось можна попригати. Зараз подивимось. Опа, єс. Ось ще такий є заход. А тут далі вже пішли такі очеретові хащі. Ну все, повертаю назад. Ось я повертаюсь до того місця, де нам подобається. Там, вон, бачите, скільки відпочиваючих. Нам більш подобається ця ділянка. Ось сьогодні тут багато людей. Вихідний день. Хтось вже збирається. Ну і я буду закінчувати на цьому свій випуск. Підписуйтесь на наш канал, заходьте, дивіться та мандруйте разом з нами.